Мобілізація, демобілізація, Ілон Маск, Марк Цукерберг, доповнена реальність. Це сто двадцять шостий випуск новин на DOU, новин українського та світового ай ті. А ще це останній випуск новин на DOU цього року і останній, який проведу я. В кінці обміняємось контактами, щоб бути на зв'язку. Умєров. Слово «демобілізація» зможемо використовувати лише після війни. Називається новина на «Українській правді». Вона зроблена на базі інтерв'ю, яке записала Олена Ремовська для Суспільного з Рустемом Умєровим. І там обговорювали багато всього цікавого. Але, чесно кажучи, як на мене, саме інтерв'ю, ну, не супер інформативне. Давайте е- цитату того, що винесено в заголовок. Слово «демобілізація» ми можемо використовувати тільки після того, як закінчиться війна. Оскільки ворог продовжує бойові дії, ми знайшли рішення, які дадуть можливість людині, яка вже два роки перебуває в периметрі, зрозуміти, які правила будуть для того, щоб вона перепочила або була частково звільнена. Він там говорить дуже абстрактно, каже, що рішення от-от буде, вони напрацьовують законопроект. Цей законопроект нам обіцяють дуже давно, я вже пару місяців про нього розповідаю, весь час якісь варіації і якась інформація про нього з'являється, але самого законопроекту ми все ще не бачили. І от він тут якби отак сказав, тобто сама оця частина, що слово демобілізація використаємо тільки в кінці війни, не дуже вселяє надію тим, хто зараз у війську, але він якби артикулює, що, що якісь там рішення будуть. Я сподіваюся, це не просто подовжена відпустка, тому що ну, знайомі, які в лавах Збройних сил, кажуть, що не завжди відпустку можна відгуляти. Крім того, багато говорили там ще й про мобілізацію. І він там сказав, що вони багато працюють над тим, щоб впорядкувати роботу Т Ц К, і от-от мають запрацювати реєстри, в яких чи вже запрацювали, в яких там прямо всі дані, і ця робота тепер нестиме такий структурований порядок. ЗМІ одразу ж заповнилися новинами, що будуть надсилати повістки в електронному вигляді. Це ще було в контексті того, що була новина, що Міноборони хоче залучати і запрошувати чоловіків, які виїхали за кордон і знаходяться за кордоном, українців. І він сказав, що вони розглядають різні варіанти, в тому числі електронні. Невдовзі після того, як вийшло інтерв'ю, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, перепрошую, написав у себе в телеграм-каналі: наступного року буде один мільйон дронів, повісток у Дії не буде ніколи, І тільки так. Я колись говорив, і навіть там був готовий побитись об заклад, що повісток в Дії не буде. Чому? Тому що це випливає з усієї логіки роботи Мінцифри. Вони намагаються робити Дію популярним продуктом, додаючи туди сервіси і роблячи все з оглядкою передусім на те, щоб це мало широке застосування. Як тільки буде щось таке в Дії, Дію почнуть активно зносити, якщо її вже зараз на фоні цих новин не почали зносити. При цьому в нашому законодавстві, наскільки мені відомо, ну, немає якихось механізмів, як можна зафіксувати і зробити юридичним фактом прочитаний notification чи побачений. І оці всі варіації, типу послати на пошту або послати в Дію, мені здається, вони не будуть працювати. Невідомо, що вони там включать в цей закон, але я не дуже уявляю, як це технічно зробити. Відповідно, це не працюватиме і це грохне репутацію Дії. Мені здається, вони не зможуть це зробити. І не тому, що це важливо для міністра Федорова, а тому, що це важливо загалом для влади і для президента зокрема. Тому що вони, ну, це важлива частина їх репутації, те, що от так успішно триває діджиталізація. І от таким рішенням це навряд чи поховають. З іншого боку, якщо говорити про цей закон, який готується, всіх чомусь більше цікавлять повістки в Дії будуть чи не будуть. Там багато кажуть про те, що якось уточнять права співробітників Т Ц К. І мені здається, я навіть з владою про це переписувався, що повісток в Дії не буде і всі напишуть про це новини, а, а дуже сильно права розширять і повноваження розширять працівникам Т Ц К, які там зможуть більш, як це називається, ефективно робити свою роботу. Але про те, що у когось там змінились якісь там повноваження, звісно, писати буде не так цікаво, як про Дію. Ще маленький анонс. По ідеї, в середу має вийти інтерв'ю з Катериною Чорногоренко, заступницею міністра оборони, яка відповідає за діджиталізацію. Ми там багато поговорили про всі ці реєстри, як вони будуть працювати. Тому, щоб його не пропустити, вам треба прямо зараз, якщо ви ще ні, а я знаю точно по статистиці, що кожен четвертий чи навіть кожен третій з вас ще не підписався на цей канал, тому треба зробити це прямо зараз, поставити дзвоник і подивитись кльове відео. І взагалі тут багато кльових відео на каналі. В цьому випуску реклами не буде, але я використаю це місце для того, щоб в черговий раз нагадати вам, що зараз триває велике зимове опитування зарплатне на DOU. Це суперважлива штука, важлива для всіх, для вас, для мене, для ринку, для того, щоб розуміти, де ми знаходимося.
Якщо ви отримаєте, отримуєте зарплату в українському ай ті, обов'язково його заповніть. Якщо ви не отримуєте зарплату, теж його заповніть і вкажіть, як так сталося. Всі дані, вони анонімні, вони потім викладаються у відкритий доступ в анонімізованому вигляді, щоб всі могли їх покрутити і побудувати на них якісь свої цікаві вибірки. І до того ж, для людей, які працюють в ай ті, просто простих людей, як ми з вами, це, це єдина мапа того, що відбувається на ринку. Дуже важливо, заповнюйте прямо зараз. Тисячу учасників і сімсот п'ятдесят доларів максимальної винагороди. Як минув bug bounty від Монобанк. Здається, я говорив в новинах, що Монобанк стартує bug bounty, і от підвели його підсумки. На програму подалось майже тисячу учасників, на наступний етап перейшли двісті сімдесят п'ять, а активно брали участь двадцять три. Там було чотири рівня критичності вразливостей. Першого рівня ніхто не здобув, другого рівня, він називається високого рівня, перший був критичного, другий високого. Дві вразливості знайшли, середнього одну і шість найнижчого. Найбільше виплачували за один баг сімсот п'ятдесят доларів. І, можливо, кажуть, що повторять через рік чи два, залежно від того, наскільки активно буде розроблятися додаток. Там чимало, я так розумію, людей в коментарях, принаймні один, відписалися, але ще декілька явно в курсі того, що там відбувалося. Тих, хто брав участь в цьому, і кажуть, що умови bug bounty були, ну, не супер. В якому сенсі? Там були певні штучні обмеження, там було багато чого, що на проді працює, там не працювало. Наприклад, там в додатку не можна, ну, не було поповнення мобільного, були тільки peer-to-peer перекази. Коротше кажучи, багато чого було урізаного. І там хтось навіть писав, що він просив там збільшити якийсь ліміт, який би сильно зробив зручнішим тестування, і йому в цьому відмовили. У той же час хтось каже, що знайшов якусь вразливість навіть до старту bug bounty і подав її, і людині виплатили. Коротше кажучи, мабуть, можна краще, але от прикольно, що пройшло. А, ну і до речі, подивіться інтерв'ю з Анатолієм Рогальським, яке недавно вийшло на DOU. Отут має з'явитися посилання, кажуть, воно цікаве. На фронті загинув Микола Петренко, розробник Intellias. Він долучився до Сил оборони в кінці минулого року і загинув під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Працював C плюс плюс senior developer. Залишилась дружина, син. І колеги збирають гроші для того, щоб підтримати родину. По посиланню буде ця банка. Якщо є можливість, підтримайте. Вічна слава герою!
Найпопулярніші топіки, які ви читали у дві тисячі двадцять третьому році. Добірка. Дуже часто в коментарях можна зустріти таку песимістичну думку, що айтівці зневірились в Україні і тільки чекають, коли відкриються кордони, щоб пошвидше звалити. І от всім вам я хочу сказати, що на DOU найпопулярніший топік за дві тисячі двадцять третій рік називається «Чи плануєте купувати житло в Україні під час війни?» І там люди обговорюють, е, зараз вигідно чи трошки почекати і все таке. Не питання залишатись чи виїжджати, а чи вдалий момент купувати зараз. Отак. Чотири з десяти рекрутерів обманюють кандидатів. Обговорюємо дослідження. Е, вийшло дослідження, в якому наступні цифри. сорок відсотків менеджерів з найму брешуть кандидатам про зарплату, е, тридцять вісім відсотків брешуть про розвиток кар'єри, тридцять дев'ять відсотків брешуть про можливості зростання. В коментарях влучно зазначають, що цікаво було б побачити зворотню статистику, типу як часто кандидати брешуть тим, хто їх наймає, а дехто справедливо задається питанням, навіщо множити і плодити оцей круговорот брехні в світі? Може, комусь треба почати говорити чесно? Що ви думаєте про це і як найвдаліше брехали на співбесідах, пишіть в коментарях. У мене, я колись це розказував в одному з подкастів DOU, але скажу ще раз, у мене стратегія зворотня. Я зазвичай на співбесідах намагаюсь бути скромним. Відповіді майже на всі питання починаю зі слів, ну, я взагалі в цьому не те, щоб суперексперт, але знаю от те-то й те-то. І мені здається, для мене це працювало непогано завжди. Мабуть, людина думає, ой, не експерт, а, ну якщо він не експерт, знає стільки, то скільки ж він знає в тому, в чому він експерт. Користуйтесь, якщо комусь буде в нагоді. Марк Цукерберг будує на Гаваях маєток з підземним бункером. Навіщо? Обговорюємо. Називається топік на DOU. Wired випустили матеріал, там прям розслідування, воно в такому художньому стилі, ну як у Wired, написано, що там недалеко шосе, навколо земельної ділянки ходять охоронці, вони патрулюють периметр на скутерах, і там всередині все дуже серйозно. Разом з землею і з будівництвом вартість буде там щось більше двохсот мільйонів доларів, і це там впливає ніби на будівельний ринок Гаваїв. І все це в секретності. Співробітники, ну, працівники, які там працюють, всі бояться представлятися і кажуть, що когось вже звільняли за те, що вони порушували якісь там ен ді ей, а ен ді ей з ними підписують дуже суворі. Цукерберг не коментує і, і ніяк це не афішує. В коментарях справедливо зазначають, що якщо в тебе статки, скільки там, сто мільярдів доларів, то витратити там піввідсотка чи відсоток цих грошей на те, щоб перестрахуватись раптом там що, це розумний вибір. А інші коментарі кажуть, що будувати це надійне місце на Гаваях, які вулканічного походження і там є діючі вулкани, це теж так собі затія. А додати тут можна лише очевидний вивід, що швидше за все Марк Цукерберг нас всіх переживе. LinkedIn відклала запланований перехід на Microsoft Azure, вирішивши зберегти фізичні дата-центри. LinkedIn ніяк не може переїхати в клауд. Їх, вони вперше спробували почати цей проект у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тобто майже п'ять років тому, і це вже через три роки після того, як їх Microsoft купив. І от вони чотири роки переходили, переходили і не перейшли, а зараз вони вирішили призупинити цей проект, не відмінити, а призупинити, для того, щоб побільше ресурсів лишилось зовнішнім замовникам. Бо, я так розумію, всі сервери зараз навантажені OpenAI і тими клієнтами, які потребують цих ей пі ай. Футуристична транспортна компанія Hyperloop One закривається. Е, нагадаю, Hyperloop – це компанія, до якої мав стосунок Ілон Маск. Е, ідея там була в чому? В тому, щоб зробити дуже швидкісні поїзди, які будуть їздити в таких тунелях, де всередині не буде повітря. Е, тому що багато проблем в русі швидкісних поїздів, вони через те, що є повітря, повітря має опір, це незручно. Ідея була в тому, щоб побудувати такі тунелі, з яких будуть відкачувати повітря, відповідно, опір буде меншим, і поїзди не будуть ламатись, а їздитимуть, ну, дуже швидко. Там воно розроблялося як концепт, там була навіть якась така опенсорсна частина цієї ідеології, і була компанія, яка намагалась це імплементувати. От вона називалась Hyperloop One, в них там інвестував Virgin свого часу, і там навіть назва була Virgin Hyperloop One. Потім вони зробили черговий півот на якісь вантаж... вантажні перевезення, і Virgin прибрав себе з назви. І зараз вони, очевидно, закриваються, звільнили більшість співробітників і намагаються продати своє обладнання. Але наземне переміщення зі швидкістю, там скільки хотіли, типу сімсот кілометрів, це було б прикольно. Уявляєте, півгодинки і ви в Одесі з Києва. Або там тридцять п'ять хвилин і у Львові. Ну круто ж. Apple нарощує виробництво Vision Pro, плануючи запуск на лютий. Е, я неймовірно чекаю цієї події. Чому? Тому що мені здається, хоча б на декілька тижнів е, всі перестануть говорити про цей ai. І може хоч щось нас відволіче від цього. Е, одночасно з тим, там Apple, здається, теж багато ai зараз займається, бо переживає, що відстають. Е, нагадаю, це преміум гарнітура від Apple, яку показали ще зовсім недавно, і ось вона має почати продаватись.
І ніби вона буде дуже кльово працювати, але як воно буде насправді, ми побачимо тільки коли продажі почнуться. Ще з цікавого те, що виробництво відбувається здебільшого у Китаї, і вони от нарощують кількість для того, щоб на лютий наробити достатньо, щоб стартувати продажі. Для Apple це дуже великий і важливий продаж, тому що вони там купу людей мають навчити, ну, своїх консультантів продавати. І ще там були новини, що вони особливий flow продажі планують, тобто його не можна буде просто так купити, а треба буде прийти і щоб тебе ще повчили ним користуватися. Я не думаю, що там буде якось складно ним користуватись, але я так розумію, що вони бояться, що буде низький adoption, тому що, ну, як з цими всіми гарнітурами проблема, люди їх купують і кладуть десь на полицю. Дуже чекаємо. Apple, врятуй нас від новин про ai ай. Спільнота DOU зібрала за рік понад тридцять один мільйон гривень. Дивимось інфографіку зборів. Називається матеріал, там все проаналізовано. А я тут хочу сказати, що це, звісно, менше, ніж минулого року, двадцять другого, але збори у всіх впали. Це суперважлива тема. Я це говорив сто разів і скажу сто перший. Ми можемо скільки завгодно дорікати державі, що вона щось не зробила, але в цій ситуації, якщо ми не будемо допомагати державі, та що там державі, якщо ми не будемо допомагати нашому війську, то нічого не вийде. І не знаю, як ви, а я дуже хочу жити в цій країні. І, і це єдиний спосіб, і це, і це головне, що можуть робити люди, які не долучились до сил оборони. А ще скажу, про це ніде не пишуть, що я неймовірно пишаюсь не перший рік мати стосунок до команди DOU. І хоч я завжди так ніби збоку, в мене це не основна і навіть не друга робота, але з своїх коштів, з тих, які заробила редакція і команда, вони задонатили близько двадцяти мільйонів. І це неймовірно. Це більше, ніж, ніж дуже багато українських ай ті-компаній. І я вважаю, що цим треба пишатися і треба DOU за це поставити лайк, наприклад, під цим відео. От і добігає кінця цей випуск. Як я вже сказав на початку, це останній випуск цього сезону. З нового року у цього формату буде новий ведучий, можливо, формат трохи зміниться, я не знаю. І я тиждень ходив і думав, що б такого сказати. Нічого толком не придумав. Дуже дякую вам за те, що дивилися. Я на DOU не буду більше в подкастах і не буду в новинах, але періодично робитимем інтерв'ю. Одне з них вийде от в середу.
І ще про нового ведучого. Я минулого разу пропонував вам вгадати, хто ж це буде, і там були правильні відповіді, але їх було небагато. Так от, коли вийде новий випуск, Пишіть слова підтримки. Оце дуже важлива думка про те, е, значить, стало краще чи стало гірше, воно прям не дуже треба. Чому? Тому що якщо прям одразу стане краще, мені буде дуже обідно.
Щоб бути на зв'язку, підписуйтесь на мій твіттер, підписуйтесь на У Т два, це, хто не знає, мій ютуб-канал, де ми говоримо про різні теми, інколи там і про ай ті пробігає, але це рідко. Але там прям цікаво, чесне слово.
Вже після запису згадав. Є ще ж телеграм-канал «Підслухано в ай ті», який роблю я з Владою Зацариною, де ми пліткуємо про все, що відбувається. На нього теж підписуйтесь, там важливо.
Що ще не забути? А, я недавно запустив додаток, апку, веб-апку. Вона називається QuickYou, і вона допомагає зручніше споживати інформацію. Працює дуже просто. Ви кидаєте посилання, воно трохи думає і повертає вам summary цього тексту і аудіоверсію. Вона зачитана роботизованим голосом, але це майже як подкаст. От у мене немає часу читати великі тексти, а у цієї штуки є, і вона може зачитати вслух. А, ще там переклади працюють. Можна скинути англійською і послухати українською. Ну, може, для когось актуально. І там буде взагалі багато кльових фіч, щось довго буду про це говорити. І хочу дуже подякувати всім, хто допомагав мені робити ці новини цих майже два роки. Я кажу велике дякую Паші, в студії якого вдома, у кого ми починали це знімати, я починав це знімати, і він монтував перших щось штук тридцять з чимось випусків. Я хочу подякувати Ярославу, який змонтував більше, ніж дев'яносто випусків, і він робить оці, як на мене, неймовірно смішні анімації на початку. І взагалі підрізає всі мої екання. Ну, не всі підрізає, всі неможливо підрізати, але більшу частину з них він прибирає. Дякую. Ну і, звісно ж, Даші, чудовій продюсерці, яка не втомлюється придумувати назви для цих новин, робити тайм-коди, викладати, коли б я не прислав ролик, і, і придумувати ідеї для обкладинок. Тому що я, чесно кажучи, десь ще не добігаючи першої сотні, здався це робити, бо фантазія закінчилась. І останнє хочу подякувати Олені. Вона написала сто двадцять сім «Дякую за новини». Я з кожним випуском переживав, чи буде цей коментар знову, і він завжди з'являвся. І от тепер на цьому на сьогодні майже все. Курс біткоїна один мільйон шістсот шістнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят сім гривень, курс етеру вісімдесят п'ять тисяч триста п'ятдесят вісім гривень. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!